Після втрати обох ніг на війні Назар знайшов новий сенс — кулінарію. Сьогодні він готує на протезах і надихає десятки тисяч людей.
Сьогодні приготуємо крильця в медовому соусі. Перчик, трохи соєвого соусу. Ну і смакуємо.
Назару Царику з 29, він із Шептицького на Львівщині. Майже рік воював на Донеччині. Там граната вибухнула під ногами. Він втратив обидві кінцівки, але вижив.
З перших днів зі мною була дружина в Дніпрі і, звичайно, донька, сім'я. Сім'я мені допомогла найбільше.
Підтримка рідних дала Назару сили не зламатися, і він почав вести блог, щоб підтримати інших поранених. А ідея з кулінарією з'явилась несподівано.
Ну, я один раз приготував просто і зняв це на відео. Людям дуже сподобалося, і мені сподобалося. І так я і почав готувати.
Тепер він експериментує щодня і не боїться жартувати про реабілітацію та протези.
Гумор — це як мій бронежилет. Ми жартуємо, і нам реабілітація проходить веселіше.
Назар радить тим, хто пережив ампутацію: займайтесь спортом, будьте з родиною, знаходьте те, що приносить радість.
Хочу сказати, що з втратою кінцівок все одно можна рухатися вперед на протезах, на залізних ногах. Трохи повільніше, але все одно вперед. Якщо принаймні одну людину я замотивую ставати на протезі, рухатись далі, це вже все не дарма.
Після 8 місяців реабілітації Назар отримав високі біонічні протези в Естонії. І тепер він вчиться ходити та йде вперед на своїх нових залізних ногах.